Один з найстаріших столичних ринків «Житній» шукатиме нового директора. Під час інспекції роботи торгового павільйону міський голова звільнив очільницю ринку за неефективну роботу. З перевірки повернулись і наші журналісти.
Овочі, фрукти, риба, м'ясо, бакалія та спеції. Житній ринок віддавна є одним із знакових та найбільш популярних для мешканців Подолу. Втім, в його роботі, як виявилось, не все гаразд. Перевірити історичний ринок вирішила міська інспекція.
В городе Киеве в коммунальной собственности города находятся три рынка: Владимирский, Бессарабка и Житний рынок. За последний год увеличилась прибыльность рынков. Бессарабки и Владимирского почти на 5 миллионов, Житний только лишь на 1 миллион.
Чому дохідність найбільшого комунального ринку в рази поступається іншим, довго шукати не довелося. Якщо до асортименту та якості продукції жодних питань, то організація роботи викликала зауваження. Біля входу найприбутковіші місця зайняті вщерть, а трохи глибше – чимало порожніх прилавків. У продавців різні версії.
Прилавки пусты.
Кто его знает?
Постійно так.
Да, не, ну постійно, это ушли люди.
Да вот люди не приходят, не садятся на место. Все дорого.
Зачинені торгові точки на другому та третьому поверхах. Натомість на вулиці не пройти, не проїхати. Торгівля під стінами Житнього вже давно стала звичною для тутешніх. Самі ж продавці мають пояснення.
Была я в рынке, как только он открылся. Ну, в то время был базар. Понимаете? Было место свободно. Хоть платили, ну как.
Ну и сейчас тоже место есть свободное.
Да, есть свободное, но люди не заходят в рынок те, которые берут как, на улице.
За словами інших торговців, орендувати місце на ринку дорого, тому й доводиться заробляти просто з асфальту. Натомість така конкуренція заважає офіційним продавцям. До того ж продукція на вулиці не проходить лабораторної перевірки.
Тут чисто все, і лабораторія тут провіряє нас, а на дворі там і лабораторія їх не провіряє. Звичайно, краще, щоб люди йшли в базар і торгували в базарі, тому що це чиста продукція.
Ходили, бо писали бумаги, ми всі підписували, щоб їх убрати. Вони стоять, торгують, все розекла. Во-первых, яка людина доїде машиною чи зайде, там же через голови треба лізти, щоб попасти в базар.
Директорка ринку пояснює, зі стихійною торгівлею вже намагались боротись марно.
Проблема пустующих мест, она заключается в том, что люди хотят, к сожалению, стихийная торговля и люди торгующие хотят стоять там, где на них натыкаются прохожие. Предлагали места по 12 гривен за место. Для сравнения, девочки вот там на центральном входе, у них в среднем получается порядка 300 гривен в день. Здесь предлагали по 12 гривен. Нет.
Однак у місті переконані, напівпорожній павільйон – недопрацювання саме адміністрації ринку. Крім того, за словами мера, на організацію роботи торгового майданчика чимало нарікань з боку жителів і працівників. Тож оцінка директорові незадовільна.
За год можно было навести порядок на рынке и систематизировать работу.
Я считаю, что вы не соответствуете занимаемой должности. Наша ключевая задача, чтобы рынок работал, работал эффективно, приносил доход в казну города и создавал комфортные условия как для торгующих, так и для жителей Подола, для всех киевлян, которые приходят на рынок купить товар.
Певні соціальні місця для, скажімо так, виробників, для фермерів, для тих самих бабусь, які на своїх садибах вирощують продукти, мають бути такі місця, і ми маємо опікатися такими місцями.
На підготовку нової концепції розвитку житнього ринку профільному департаменту міський голова дав тиждень. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».